Починався 10 років тому назад, так і зараз починається із проблемних питань. Дисоціація у вирішенні проблемних питань енергопостачання, теплогенеруючих компаній і комунальних підприємств і реципієнтів по отриманню тепла на сьогоднішній день є невирішеною. Місто Ужгород не стало винятком у даному контексті. 14 листопада засідала надзвичайна протиепідемічна, протиепізоотична комісія при Ужгородській міській раді, яка на протязі попередніх 2 тижнів моніторила температурно-повітряний режим у закладах гуманітарної сфери, це є медицина, освіта, культура і спорт. І прийшла до простого висновку, що температурні режими у значній кількості навчальних і навчально-виховних закладах не відповідає нормативам. Якщо нижня межа температури 17 градусів по Цельсію, то ми реєстрували температурно-повітряний режим у цих закладах у межах 13-15 градусів по Цельсію. Однозначно було прийнято рішення ті заклади, у яких температуро-повітряний режим не відповідає нормативам, закрити на період одна неділя. І таким чином із 17 листопада у нас 22 навчально-освітні заклади не працюють, діти відпущені додому, тому що основним прерогативним питанням було це збереження здоров'я нації і здоров'я наших дітей. До цього слід додати, що такі проводилися і в напрямку вивчення захворюваних дітей. Щоб не бути голослівним, за період з 1 по 7 листопада у нас в місті зареєстровано 457 випадків захворювання на гостро-респіраторні інфекції. Тому ми робимо простий висновок. Температура ці показники не мав ніякого впливу, тому що в цей період ситуація була в плані опалювального сезону іще благополучною. І слід зазначити, що в категорії дітей переважали діти раннього віку від 3 до 6 років, тобто діти, які не відвідують шкільні заклади. Наступне. Чому склалася така ситуація? Бюджетна сфера на сьогоднішній день не боргує Комунальним підприємствам енергопостачального і теплогенеруючого напрямку ні копійочки. Ми вже на протязі останніх 3 років виходимо на цифру 0. Але ще раз напоминаю, дисоціація між енергопостачальними і теплогенеруючими компаніями на сьогоднішній день б'є особливо по бюджетній сфері. Другий мотив, який має пряме відношення до склавшоїся ситуації, це є заборгованість населення. На сьогоднішній день ця цифра сягає біля 8 мільйонів. Неодноразові звернення Ужгородської міської ради до населення міста Ужгорода практично не дають вагомого результату. Задекларовані принципи гуманізму, які відповідають соціалістичним, не можуть ніяк вписатися у чіткі ринкові закони. Тепло – гроші. Це тепло, це замкнуте коло. І таким чином сьогодні бюджетна сфера міста заручена не в війну на рівні влади. Але це вже 2 роки поспіль спонукало нас переводити практично всю бюджетну сферу на автономне опалення і бути незалежним від політичної кон'юнктури, а також економічної. На сьогоднішній день ми вже виходимо на такий рівень, що з 52 закладів освіти, 6 закладів охорони здоров'я і 4 закладів культури і спорту до кінця року на центральному опаленні у нас буде знаходитися лише 12 об'єктів. І таким чином, із уже наявних до нашого приходу у міську раду 16 автономно опалюваних об'єктів ми додаємо значну кількість. Це буквально справа неділі двох. Другий важливий момент, який також є складовою формування такої ситуації, це є низьке використання населення такої надзвичайно важливої державної пільги, як субсидія на комунальні послуги. Ми можемо сказати, що в прошлому році лише 50-52% соціально незахищених верств населення скористалося даною послугою. А це великі гроші, це фактично субсидія у теплогенеруючі компанії міста Ужгорода. І таким чином, підсумовуючи сказане, Ми рахуємо, що Ужгородська міська рада прийняла правильне, раціональне і виважене рішення. Перш за все, це здоров'я дітей, це здоров'я нації. Друге, реформаторські прагнення Ужгородської міської ради і його міського голови призведуть до того, що ми в кінці кінців будемо працювати в автономному режимі і будемо жити на ту кількість коштів, яку заробимо. Можемо похвалитися, що 2,5 роки були надзвичайно результативними, і лише за останній рік ми впровадили енергозберігаючих технологій на суму 8 мільйонів гривень і плануємо ще освоїти 4 мільйони гривень. Це я говорю про так звані пластикові, склопластикові пакети. Практично всі освітянські установи у нас частково перекриті даним методом енергозбереження. На сьогоднішній день не працює 22 школи і навчально-виховні комплекси. Це з 52 навчально-виховних закладів. На цій неділі ця проблема повинна розрішитися. Гордієвий узол буде розрубаний навіть через судові справи.